Радо вітаю в українській читальні. Нині в Кухрі історій продовження містичного роману Івана Дурського «Той, що обманює смерть». Щиро дякую автору за дозвіл на озвучення цього твору. Галюцинації наздогнали мене на виході. Все-таки я забагато в себе влив того пійла. Це ніколи не буває весело. В крайньому разі, не в моєму випадку. Марко може насолоджуватись такими речами. Міг, точніше, якщо це не викликало в нього сильну залежність. В мене це залежність не викликає. Ще б пак, залежність від жахіть та смертей. Впору було би погуляти попід ручки з тим маніяком. Цього разу я не зміг їх уникнути. Я застряг у власній підсвідомості, отруєній наркотиками та власним життям, і я не знаю, що гірше. Навколо мене темрява. В ній щось є, я знаю. Я ходжу по ній, і лише маленький промінь світла не дає мені бути поглинутим нею. Я намагаюсь дивитись на нього, але сліпить він настільки сильно, що доводиться відводити погляд. З темряви доноситься шепіт. Шепіт цей кличе мене, та я настільки заворожений, що боюсь ступити й крок. Шепіт близький мені. Він заповнює моє серце, мій мозок, мене всього. Я впізнаю його. Ні, я впізнаю їх. Це різні голоси, що ритмічно зливаються і оповивають темряву, даючи мені її відчути й вухами також. Вони кличуть мене до себе. Тіло моє опирається, але фізична сила в моїй підсвідомості не грає ролі. Я йду в темряву. Голоси розділились. Промінь світла наді мною звужувався, але я все ще йшов вперед. Ноги несли мене назустріч невідомому. Промінь світла згасав. Не треба бути розумником, щоб розуміти, що це значить. І як тільки темрява повністю добереться до мене, повернення не буде.
З темряви з'явився Антон. Той Антон, що не зміг вибратись, той, що допомагав нам виживати. А ми підвели його. Ми не змогли його витягнути. Його лице було бліде, але навіть найгустіша темрява не змогла забрати його усмішку. Він зовсім не змінився, наче кілька років тому. Лише в очах його більше не горіло того вогню. «Де я?» – запитав його. «А як ти думаєш?» – спокійно перепитав він і одразу ж відповів. «Ти там, куди хотів потрапити з самого дитинства. Чому ти не розповів мені?» В мені закипав гнів. «Не розповів що?» – перепитав його. «Те, що в мене кілька разів не вийшло вчинити самогубство? Ти про це?» Він ствердно кивнув. Я підійшов до нього впритул, заглянув в пусті очі. Це всього лише в моїй голові, це всього лише в твоїй голові? Насмішкувато запитав Геральт. Старий хрич знаходився за моєю спиною. Я розвернувся. Геральт виглядав таким, яким я його запам'ятав. Худий, наче тріска, в улюбленому светрі та кремових брюках з такими ж мештами. Суворе сухе лице. В очах теж не було життя. Звідки така впевненість? Це те кляте пійло, що ми з Марком придумали. Ви з Марком? Насмішкувато уточнив той. Ви з Марком ніщо без мене. Мої дослідження дали вам змогу розвиватися. Я довів себе до могили, завершив я. Ти сам в усьому винен. Треба було слухати нас, а не експериментувати. А ти слухаєш інших? Збоку з'явився той лисий, кого я відмовився рятувати. Ти чув мене, коли я благав не залишати мене? Ні, ти облишив мене своїх принципів. Ти ж потім сам і порушив свої принципи.
Так сталося, стомлено сказав я. З усіх боків почали з'являтись інші люди. Ті, яких я відмовився рятувати, і ті, котрі померли, коли я втручався у природний порядок речей. Вони обступали мене, забирали моє світло. Темрява огортала мене разом з їхніми словами. Прокльони сипались на мене звідусіль. Хто я такий, щоб вирішувати долю чужих життів? Я хотів закричати, що я не хочу грати в ці ігри. Я не мій брат, я не хочу гратись в Бога. Але жодного слова не вилетіло з моїх уст. Я зрозумів, що я робив те саме. Весь час я був копією мого брата. Весь час я робив вигляд, що це не так. Але робив то я те саме. Всі наші переконання, бажання, наша мотивація – це все ніщо. Головне – наші дії. Розуміння цього затягувало мене в темряву моєї свідомості. Я підкорився. Почуття вини взяло гору. Всі ці люди, всі їх вигуки взяли гору наді мною. Вони праві, вони всі без винятків на моїй совісті. І я думав, що роблю правильно. Намагався виправдатись перед ними. Ніхто мене не чув. Мої ноги підкосились, і я впав на коліна. Затулив лице руками. Я не міг більше їх чути. Шепіт втратив свій мелодичний тон. Він розпався на сотні потворних мелодій. І це вже не був шепіт. Гучність зростала, надавала темряві супроводу. Промінь світла майже зник. Я зрозумів, що це все. Розумів, що так і не повернусь, але найголовніше, я вже не хотів повертатись. Я не хочу. Більше не хочу. Так швидко? Запитав Антон. Як завжди здаєшся? Ти слабак. В тебе не вистачило сили навіть на те, щоб довести своє самогубство до кінця. Тепер тобі нічого вже не потрібно, сказав Геральт. Просто залишишся з нами. Поглянь у вічі тим, кого ти прирік ось на таке існування.
Я відчув, як вони тиснуть на мене. Десятки, а то й сотні людей з пустими очима. Я відчував, як вони затягують мене все глибше в темряву. Світло вже навіть не могло освітити мене. Це наче догораюча свічка, що вже не може давати світла, лише тліє. Отак догорав і я. Я не знаю вас, а ви не знаєте мене. Чому я все ж розповідаю свою історію вам? Тому що мені більше нічого не залишалось. Я все ще в темряві, я не вибрався звідти. І, може, я й не виберусь вже. Просто потрібно згаяти час. Це все, що я можу зараз. Це майже все, що я пам'ятаю. Мої спогади не дають мені втратити розум в суцільній темряві. Ні єдиного джерела світла. І це страшно. По-справжньому бояться темряви лише ті, хто знаходяться посеред неї. І я не можу вибратись, та вже й не знаю, чи хочу. Так само, як не знаю, чи варто розповідати далі. Мабуть, немає змісту. Я просто повторюю те, що пам'ятаю, і щоразу деталей все менше. Скоро все, що я розповім, буде складатися з кількох речень. Я Макс. Я бачу смерть. Розділ 39. Я різко підвівся. Кров не встигала за тілом і в голові запаморочилось. Серце шалено калатало, дихання було частим. По обличчю стікав піт. Ні, це реальність, це не може бути сном. Теплі руки лягли мені на плечі. «Макс, заспокойся», – чув я. «Все гаразд, ти вибрався». Я не реагував. Я ладен був заприсягтися, що мені не вибратись. Я був безсилий проти своєї підсвідомості. Ніжні руки обійняли мене і вклали назад на м'яке ліжко. Мій погляд охоплював усе навколо, але я не міг його ні на чому затримати. Я відчув, як тремтіли власні руки. Ліля тримала мене за плечі, щоб я не міг встати. Її лице було стривожене.
Розширені зіниці, щоки набирали білого кольору. Я швидко глянув їй в очі. В них було життя, справжнє життя, без жодних домішок пустоти. Значить, я повернувся. «Де я?» – запитав її. «Ти там, де й був», – відповіла вона. «Ми в цій же квартирі». Що саме сталося, допоки мене що? Не було? Мозок ще працював слабо, я не міг розуміти різниці між ілюзіями та дійсним. Вас це не повинно дивувати. Більшість з вас так і живуть. Дивляться на те, чого немає, і не бачачи того, що є прямо під власним носом. Для вас це норма. Ти багато пропустив, сказала Ліля, але ніколи розповідати, невдовзі дізнаєшся сам. Нам треба забиратися звідси. І я знову спробував підвестись. Ліля спробувала завадити, але я був сильнішим. Я поглядом дав їй зрозуміти, що вона не зможе нічого вдіяти. Це буває, не треба голосу, криків чи сили. Достатньо наповнити свої очі холодною сталлю, холодними вогнями рішучості. Перед ними люди не можуть встояти. Зокрема, не встоять і жінки. Їх можна змусити послухати себе, лише глянувши на них. Вони зрозуміють. Не знати чим, але це до них точно дійде. Ти пережив найсильніший наркотичний тріп, підказав я. В наркоманів це називається тріп. Точно, кивнула та. Як ти себе почуваєш? Поки що нормально, збрехав я. Вся сама соковита фігня почнеться зранку, як тільки те піло дасть про себе знати. Завтра це буде нагадувати ломку, але тривалість в неї буде коротша. Всього один жахливий день. День, що буде тривати вічність. Завтра я пожалію, що не помер сьогодні.
Піднявся з старого скрипучого ліжка. Ліля притримувала мене за плечі, щоб я не впав. Я намагався звільнитись від її опіки, але тут вже вона була невблаганна. «Ми змогли, Макс!» – шепотіла вона. «Змогли, чуєш?» «Ти це змогла», – пробурмотів я. «Ти сама це зробила. Я багато пропустив, допоки я був у відключці». «Ну, як тобі сказати?» – почала та. «Яком доверху», – розгнівався я, – «так і сказати». Ліля глянула на мене. Вона вирішувала, аналізувала, чи готовий я до правди. Я ж в цей момент поволі крокував до виходу. Вона вже не тримала мене. Мені було це не потрібно. «Ходімо», – сказав їй, – «чи ти хочеш тут залишитись?» Вона підійшла, взяла мене за руку. Її холодні, ледь вологі губи торкнулись моєї щоки. Я запитально глянув на неї. «Марко розповів», – тихо сказала вона. «Як ти з цим справляєшся?» «Це все, що я вмію», – знизав плечима. «Справлятись. Я, мабуть, народився для цього». Розділ 40. Квартира залишилась позаду. Я не закривав двері, лише прикрив їх. Більше мені не було чого тут робити. В коридорі тепер було тепліше. Навіть пітьма відступила. Не було такого крижаного трепету та страху. Не було прокляття. Ми змогли це. Я відмовлявся в це повірити, але факт є фактом. Може, мені це сниться? Ні, вирішив я, крокуючи по коридорах людського мурашнику. Я вже робив це раніше. Це відчуття радості й тріумфу однаково змусить тебе сумніватись. Якщо ти живий, ти справився. Ти йдеш з перемогою. Крім очевидної радості, в тебе є лише два відчуття – спокій і сумнів. А раптом ти не зробив усе, що було потрібно, і марно боротися з цим. Таке не проходить.
Ми з Лілею зайшли в ліфт. Я натиснув кнопку вниз, і скрипучі двері почали закриватись. Трохи натужно завили, і ми почали поволі спускатись вниз. Вона мовчала, я теж. Не тому, що не було чого сказати. Просто не хотілося. Я почав грузнути в болоті з власних думок. Що ж, нехай. В мене не було сили з ними боротись. «Макс», – тихо покликала Ліля. Я глянув на неї. Вона була бліда і стомлена. На її устах то з'являлась, то зникала усмішка. Ми ж зробили це, правда? Правда. Я пригорнув її до себе. Вона піддалась без найменшого опору. Може, вона хотіла ще щось запитати, і я навіть здогадуюсь, що саме. Ні, не сьогодні, не зараз. Я просто хочу перебороти сумнів і зрозуміти, що зробив усе правильно. Вже вечоріло, коли ми вийшли з під'їзду. І ось тепер я зрозумів, чому Ліля не хотіла нічого розповідати і чому зі мною залишилась вона. Решті було не до мене. Священника і відьму обступили журналісти. Наталя тепер з відьми перетворилась на богобоязку цілительку, а отець Михайло розповідав про чудеса екзорцизму. Я переборов ту відразу, що тяжкою печаллю лягла на моє лице. Серйозно? От так ви робите? Замість тихого спасіння людей в будинку ви придумуєте нісенітниці? А бовдури, що зібрались навколо, зі священним страхом та відкритими ротами ловлять кожне ваше слово. Отець Михайло розповідав про Бога. Наталя радо приєднувалася раз у раз, намагаючись пропіаритись. «Ходімо», – сказала Ліля, побачивши мій вираз обличчя. Я послухав її. Ми поволі пробрались попри натовп, що оточив цих двох. Чорти б їх побрали. Рекламувати свої дуті таланти на кількох смертях вони або ідіоти, або прогнили наскрізь. Марко з Сашею чекали нас біля машини. Саша щось питав, тримаючи в руках важку папку з якимись документами, але вони замовкли при нашому наближенні. Брат простягнув мені пачку сигарет.
Дарма вони тут себе рекламують, тихо сказав він. Ага, я підкурив сигарету і затягнувся димом. Я їх не розумію, обурився Саша. Ти не один такий, тихо пробурчала Ліля. Ми з Марком переглянулись. Ех, народ, ви поняття не маєте. Піар, та нехай хоч на весь світ прославляться. Звісно, мені це не подобалось, але лютував я не з тієї причини. Як ти це допустив? Запитав Марка. Я з тобою сидів спочатку, а коли побачив, що коїться, то було пізно. Сам не засвітився? Запитав я. Не думаю. Не думаєш? З погано прихованим роздратуванням глянув на нього. Розслабся, Макс. Мій брат всміхнувся, від чого я роздратувався ще сильніше. На нас нічого немає, а Наталя, ну, вона сама винна, знає, що краще не світити мордою. Про що ви говорите? Хором спитали Саша і Ліля. Ми з Марком здивовано глянули на них, потім перезирнулись. Вони ж не знають, та звідки їм знати? І ви, мабуть, не знаєте. Вже ось кілька десятиліть в усіх країнах є певні підрозділи, які шукають людей з надприродними здібностями. В нас це залишки з СССР. Там колись цим займались. Шукають таких, як ви? Запитав Саня. Так, відповів я. Зазвичай вони натикались на шахраїв. Інколи, правда, знаходили самородків, але такі, як ми, не йдуть на контакт з владою. І що з ними ставалось? Злякалась Ліля. По-різному. Когось закривали в закладах з м'якими стінами, довівши перед тим до стану повної неадекватності. Когось, ну, ти зрозуміла. Так вже все влаштовано. Кожна влада кожної країни хоче мати щось таке, чого немає в сусіда. А якщо це перетворити ще й в зброю...
То за Наталею можуть прийти? Стривожено запитав Саша. Ми з Марком промовчали. До цього на відьму не було нічого, а тепер вона сама надала відомості про себе. З священником простіше, він спробує знайти прихисток в церкві, але вони можуть закласти нас. Хоча, в принципі, не вони перші. Я глянув на брата. Коли він подивився на мене, я зрозумів. Нам доведеться зникнути. Я не знав, як це сказати Лілі і чи згодиться Карина зникнути зі мною. Зволікати з цим не можна. Але все завтра. До речі, Марко порушив тишу. Привітай нашого повноправного партнера. Він поплескав Сашу по плечі. Той світився від радості, але трішки зніяковів від мого суворого погляду. Он воно як. Марко збирає команду. Знову будуть люди, котрих він прокидає. Ти робиш помилку, сказав Саші. Ні, я зробив помилку, коли хотів працювати з тобою, несподівано видав Саша. Ти не дозволяв мені робити нічого до сьогоднішнього дня. Думав, що я не справлюсь. Ти навіть не уявляєш, у що влізаєш. Я думаю, він може сам вирішити, втрутився Марко. Його здібності будуть дуже доречні. Замовкни, гаркнув на брата. Тоді знову звернувся до Саші. Я не хотів, щоб ти... Що? Що саме ти не хотів? Не хотів допомоги? Завжди працюєш один? З презирством видав Саша. Ти просто егоїст. Думаєш лише про власну шкуру. З твоїм братом я хоча б зможу робити щось корисне. А ти залишайся сам, жалій себе і філософствуй про несправедливість до тебе життя. І я відчув, як горять мої щоки. Давно я, мабуть, не червонів з сорому. Хотілося вдарити і того, і того, але цим я б лише довів правоту їх слів. Ліля взяла мене за руку. Пішли звідси, прошепотіла вона. Бувай, брат, самовдоволено вишкірився Марко. Гарно попрацювали. Іди ти, повернувся до нього спиною. Мудак.
Тіло наповнилось втомою, і я зрозумів, що занадто виснажений за сьогодні. «Побачимось!» – крикнув мені навздогін. «Ти мій боржник!» Ліля тривожно глянула на мене. Вона не знала, що має статись. По правді, то я й сам не знав. Життя така штука, що ніколи не знаєш, де воно тобі навалить купу лайна. Але я не хотів думати про це сьогодні. «Я хочу напитись», – сказав їй, залишаючи позаду всю ту процесію. «Ти зі мною?» «Так», – погодилась вона. «Не завадить спробувати викреслити цей день з пам'яті». Ми глянули одне на одного і одночасно засміялись. Кінець другої частини. Читала Ірина Назарук. Щиро дякую кожній та кожному, хто слухає моє читання, адже без вас це не мало б жодного сенсу. Тож запрошую до перегляду інших відео на каналі. Незабаром почуємось знову в наступній частині.